Шановні колеги, ми розглядаємо точкову, але надзвичайно важливу ініціативу вилучення російської мови з паспортів у формі книжечки. І це небагато, це, можна сказати, що поодинокі випадки. Але ці випадки існують, і це не лише питання виконання мовного закону, це питання нашої з вами гідності. В той час, коли Росія щодня запускає дрони і ракети, ми досі толеруємо мову агресора в нашому головному документі, документі громадянина України. Це, звичайно, сором, і наша відповідальність зараз це виправити. Але чи вирішили ми всі мовні проблеми? Ось уряд зараз схвалив, відповідно до закону про державну мову, програму розвитку української мови до 2030 року. Але фінансування до цього не схвалив. Це декларативні норми. Уповноважений з захисту державної мови не має належного ресурсу для повноцінної роботи. Ми досі дискутуємо про мову освітнього процесу і про те, що українські діти на перервах повинні спілкуватися українською. І це в 2025 році. Ми воюємо, але дехто забуває за що. Тому, крім символічних рішень, нам, безумовно, потрібна системна мовна політика. Не декларативна, а така, яка має бюджет, така, яка має інституції і результат від їхньої діяльності. Зверніть увагу, коли Сполучені Штати Америки запропонували Росії перемир'я на точці зіткнення, Лавров сказав ні. Ми маємо знищити, вони агресори, російський, український режим, як вони кажуть, і вони мають нас денацифікувати. Насправді вони воюють, щоб знищити перш за все нас і, найголовніше, нашу мову. Тому закликаю вас проголосувати за це і звернути увагу на всі проблеми, про які щойно говорив, про проблеми нашого майбутнього і нашого виживання. Дякую.